Падає шифер на голову, не знаю, дощ летить, я вся мокра стою і не знаю, в воді по коліна.
Якби не шафа, каже, лишилася б без веранди. Оселю пенсіонерки Ольги Чижик ледве не розніс дуб. Дерево лягло на будинок у негоду з двадцять шостого на двадцять сьоме серпня. Покрівлю уже кілька днів ремонтують сусіди. На матеріали позичила шість тисяч сімсот гривень, ще стільки треба віддати за роботу. Грошей, бідкається, немає, син теж допомогти не може.
Його теж так зараз травма, побили його, йшов з роботи, то він такий, як весь побитий, в лікарні, і не може не допомогти нічого.
Півмісяця тому у цьому закутку Клеваня два буревій повалив декілька трьохсотрічних дубів. Один стовбур донині лежав на сараї. Знімати його почали саме того дня, коли до селища приїхала знімальна група першого місцевого. Процес контролює селищний голова особисто. Цей дуб підняв не тільки повітку Ольги Чижик. Клопіт через дерево має її сусід Леонід Соколовський. Він тільки домурував двоповерхову частину до старенької хати. Тепер мусить її розбирати.
Впав цей здоровий великий дуб, то розбив он до геть повністю хату, а там теж он, менша ветка впала, поламала, там, ну, потовкла і картоплю, там і, ну, впала, і сітку он порвала. Третій он впав, то їм он того сарая розбив, і мені от його хліви теж побив, ветками побив.
Допомоги від селищної ради чоловік не чекав. Сам розпилював дерево. Єдина втіха тепер – дрова.
Нарізав <laughs> добрих почти дві машини дров і на цілу зиму хватить.
Те, що дубовий стовбур пролежав на повітці два тижні, відколи тут вирувала негода, сільський голова виправдовується.
В першу чергу розчищалися місця дороги. Я би хотів би, щоб із розумінням віднеслися до тих людей, до буревію, який прийшов, і до людей, які роблять, розчищають ці всі речі.
Біля будинків постраждалих від негоди сусідів стоїть ще десяток дубів, та їх не зрізатимуть. Спершу їхніх власників має встановити спеціальна комісія. Страхи людей про те, що пошкоджені буревієм дерева можуть упасти, місцевих чиновників не цікавлять. Від процедури вони не відступатимуть. Тим часом із районної скарбниці готуються виділити допомогу клеванцям та жителям з інших сіл.
Якщо рахувати по району, це дев'яносто п'ять чоловік на загальну суму дев'яносто вісім тисяч триста п'ятдесят гривень.
У списку компенсацій є і Ольга Чижик. Їй виділять три з половиною тисячі гривень. Це четверта частина від потрібної суми. Тепер, коли буревії в області почастішали, людей закликають страхувати житло. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.